Усім доброго здоров'я. Так, ну я вчора погарячкував, і ніхто мені нічого не сказав на цей рахунок. Все ж таки подивився я сьогодні вже по-новому на це все і зрозумів, що, по-перше, ось це треба відрізати. Тут достатньо жорсткості для того, щоб воно все нормально трималось, бо воно тут з обох сторін так стягнуто. Каркас все ж таки хотілося б залишити. А, ну і друга проблема. Доступ, доступ до е, контактів безпосередньо акумулятора, до елементів, щоб під'єднатись е, балансиром до них. Ну, чи щоб до них балансир приєднати. А, і ось в цьому теж є проблема. Зараз то я можу і так підключити, тут вони всі збалансовані і напруги поміж ними однакові, але як там воно буде далі, ніхто не знає. І хотілося б мати цей доступ. То зараз буду думати, як це зробити. Так, ну ж все, перебрав. Перебрав трохи. Тут я розібрав, витягнув той текстоліт, щоб, щоб не муляв. Нема в ньому там потреби. Але залишилось розібратись, яким чином тут можна так підключити балансир, щоб, ну, бажано в ідеалі, щоб вистачило родних е, дротів. Це у нас обратна сторона, яка е, буде цією площиною, вона буде прилягати до стіни. Зараз буду міркувати. Проміжний результат. Поки що таким чином підключив. Зняв з консерв е, той балансир, що був. Тут різні можна побачити е, кінцівки більшого розміру та меншого. Тому що на консервах по краях такі більші е, болти чи гайки. Ні, там болти, так. Більші болти, а посередині менші, там де середній, середній вивід. Ну, тому я так робив. Зараз без різниці. Ось так вийшло.
Тут є такі вуха. Ну, не знаю. Думаю, що мусить нормально тримати, але якщо страшно буде вішати на стіну, то можна хоча б за них зафіксувати, щоб воно не падало. Ну, просто поставити на підлогу та тут чимось зафіксувати, як варіант. З іншої сторони причепив провода для балансиру. Ну, якось так. Мені здається, що так вже краще, ніж було. Тут у нас мінус. Це спеціально вирізав, бо, ну, звичайно ж, воно тут, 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 тут цього віконця не було. Розрахунок був на те, що він там вище. Ну і плюс. Також плюс дублюється з, з обратної сторони.
Ну ось, це спеціально для порівняння розмірів. Ліф, консерви на два і вісім кіловат годин і ці L G пакети від Куни чотири з половиною кіловат години.
Підключив. Зараз запустимо інвертор. Подамо на вход мережу. Тут у нас
Вимикач такий.
все, появилось, появилось світло. Підключив поки що тимчасово, тому що треба тепер подумати, як це все зробити правильно. Скоріш за все, підвішу на цю стіну, уберу цю поличку, бо ця полка взагалі тут колись для іншого була потрібна. Або просто поставлю і зафіксую на стіні. Буде мало місця займати. Підключив от таким чином балансир. Можна його взагалі на двосторонній скотч приклеїти, або тут стяжечками за вушка підтягнути. Мені здається, буде більш-менш нормально. Поки що підключив через запобіжник сто п'ятдесят ампер А Н Л. Такий запобіжник. Батарейка зараз має двадцять вісім і чотири вольта. Включу панелі, нехай працюють. Ну і все. Пішло заряджання. Зараз перемкнеться на панелі зарядка, бо у мене пріоритет виставлений заряджання від панелей, коли, коли є світло. Ну, сонячне світло. Значить, Ось воно пішло. Зараз поставимо напругу десь двадцять вісім і сім. Ось якось так ось. Ну і потім вже наступним разом будемо перевіряти, як воно працює. Скільки часу тримає. Може, підключу електронне навантаження та подивимось реальну ємність.
Ну, але мені так подобається. Виглядає досить акуратно. Чимось схоже на невеличкі системні блоки, комп'ютери там Dell, Hewlett Packard. От десь таких розмірів виходить блок сім ес. Можна навіть подумати про те, щоб подібний корпус, ну, підібрати корпус від компа, щоб туди запхати. Кому воно так не сподобається, то можна щось придумати з цим.
Ну, а поки що все.